Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Що чекає, що буде, що важливо. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Дніпро. Що за думки важкі? Якісь важкі думки. Влада думає, як правильно що робити. Знаєте, є якісь ресурси, є якісь вказівки, да? Є якісь пропозиції, влада думає, як же правильно розпорядитись. І так, десь хочеться, мабуть, і якось ігрушечки трошки відмити. Угу, бачите? І будувати чи ні, відкривати правду чи ні. Багато людей виїде до міста. Чекайте переміщених осіб знову. І от ось ви як дивитесь на околиці міста і бачите, що там щось відбувається. Ворог активний. Тут може бути якась розвідка над містом літати ворожа, або ДРГ бігати. Люди хочуть просто відпочивати, містяни просто хочуть кохати, відпочивати, втомились. За які смерті, де ворог чомусь дуже сильно буде активний в бік області та міста. І тут бачите смерть через зіткнення. Ну, як я кажу, хто бачив давно мої, хто дивиться відео, то диявол, то ворог, маг, то ми. Через зіткнення. А що за зіткнення? Бачимо, як десь чуємо. Тут, знаєте, може бути межа областей, якісь неприємні моменти. Слухайте, тут є велика небезпека прильоту по місту. Причому показують там, де люди відпочивають, може якийсь навіть і торговий центр відпочивають і гроші заробляють. Зараз будемо ще дивитись Дніпро, але так от прям картина маслом. Все чітко показує. Дніпро. Тут якісь будуть перемовини влади місцевої, більш високої, що з містом робити, як укріпити, якісь плани по вашому місту.
Гроші, фінансування, тому що бояться, коли буде далі наступ, якийсь наш важливий рух. По-перше, люди будуть знову виїздити нові, по-друге, бояться зради всередині міста і бояться за містян вночі, щоб, ну, знають, можливо, якусь інформацію, що вночі буде дуже гучно і небезпечно, тому надають допомогу грошову, ну, фінансову, можливо. І буде якась зачистка у владі. Контролю не зовсім, ну, не зовсім є контроль над містом, дивіться так. Знову ж таки кажуть, ми рухаємось вперед, десь наступаємо, і після цього прильоти, як по воді, з води йдуть по Дніпру. Так, давайте ще. Не подобається мені Дніпро. Скільки ж можна, да? Є руйнування передмістя. Ні, іде вогонь до міста, іде. Ваші хлопці дуже гарні на фронті, так показує. І знову там от якесь просування, і на фронті наші хлопці мають успіх, і є прильот по місту. Найближчі дні будьте дуже уважні до тривог, тому що, по-перше, дуже багато втрат серед військових, і щось він все ж таки десь влучить в області, там, де він хотів. Багато втрат серед військових і небезпека для цивільних. Павлоград. Небезпека прильотів. Як буде знати, де будуть рухатись воїни? Буде знати, де воїни. І район, і саме місто в небезпеці. А там багато що літає, там якийсь такий день буде дуже неспокійний. І наші будуть намагатися укріпитися, але пропустять. Знаєте, от як будемо чекати ворога з одного боку, а він зайде зовсім з іншого. На жаль, так. Кривий Ріг. Що ви там, мої хороші, Кривий Ріг? Угу. Повішений. Плани ваші зміняться в погану сторону, в поганий бік. Люди можуть виїздити кудись десь більше тихо, бо буде дуже гучно. Подивимось на осінь, але Кривий Ріг. Ну, ви не будете безпечні, на жаль. Ну, я все розумію, що нема безпечних місць, але тут зараз кажуть, що навіть якась допомога, яка прийде, і фінансова така, вона не дасть гарантії. Ні. Будуть небезпечні моменти, коли люди плачуть, бояться, десь чують неприємні моменти, та не тільки в новинах, а на дворі. Кривий Ріг.
Небезпека вогню руйнувань. Передмістя місто, вогонь іде до міста. Є сили збити, дивіться. Але ворог, він точно знає, що він хоче. Десь влучання буде, ну він влучить. От чому мені не подобаються останні якісь там розклади, перегляди. По багатьох містах я бачу, що він влучає. Ну як так? От точність і координати всього. Нікополь. Щось ворог у вас винюхує. Щось хоче знати. А, знати, як ми будемо рухатись. Він все ж таки думає, що з боку Нікополя, Марганця ми будемо рухатись. Обстріли великі. Дивіться, і ваш бік, і з вашого боку ми великих втрат нанесемо ворогу. От постійно випадає ця карта, яка показує вода, велика вода, прийде велика вода. Щось десь після великої води, яка піде, можливо, шлюзи відкриють, можливо, знову Каховка наповниться. Після цього ми вже підемо, бо нам вже не буде сил чекати. Підемо, підемо вперед, вперед і будемо мати гарні результати. Ще чекаємо, але вже йде така велика підготовка. Тому буде гучно і з вашого боку на той бік, і навпаки. Марганець. Знову показує, чому що щось зруйнується біля вас. Інфраструктурна Марганець. Тут якісь атаки навіть наші воїни відіб'ють ворога. Марганець. Може бути трошки тихіше. Бачимо, як ворог палає. Він не піде до вас, ворог, тому що багато наших військових, і вони це знають, і вони не підуть просто до вас. Вони будуть щось руйнувати, як передмістя. Отам є небезпека.